І дивимося, і нічого не робимо.
Нещодавно завершилася робота над коригуванням нового генерального плану Бердичева, повідомив головний архітектор міста Андрій Шефер. Попередній же план був розроблений у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, тож його дія на сьогодні вичерпана.
Частина заходів, які планувалися старим генеральним планом, на цей час не реалізовані. Деякі положення і показники були виконані, а деякі частково. На сьогодні новий генеральний план не обме-, ну, по термінам дії він не обмежується, і розрахунковий етап його генерального плану дві тисячі тридцять шостий рік. Також з метою визначення перспектив формування міста є розрахунковий період, ну, розрахунковий період виділяється містобудівний прогноз орієнтовно тридцять-сорок років без прив'язки до конкретної дати.
Аби довести справу з розроблення нового генерального плану міста до кінця, необхідно було провести ряд експертиз, містобудівельних рад, коригувань, громадських слухань та погоджень з міністерствами. Та як інакше, пояснює головний архітектор, адже термін дії попереднього генплану закінчився у дев'яносто восьмому році, а місту необхідна нова планувальна документація.
Передумовою теж стало те, що змінилися, зміна стала, стала зміна ринкового механізму різнопланових економічних показників. У проєкті визначається функціонально-планувальна організація території, природа, рекреаційні ресурси розвитку міста, їх використання, розміщення загальноміських закладів, різноманітно, закладів різноманітного призначення, демографічний прогноз, обсяги територіальної, обсяги територіального розміщення житлового будівництва, розвиток вулично-дорожньої мережі. Затверджений генеральний план стане обов'язковим документом для всіх організацій та установ, які здійснюють будь-яке будівництво на території міста, а також використовуються землі в проєктних межах міста Бердичева.
Головним завданням уже затвердженого генерального плану міста має стати забезпечення сталого містобудівного, економічного та соціального розвитку міста. А пріоритетним, зі слів Андрія Шефера, має стати покращення житлових умов містян.
Для реалізації генерального плану вже розпочались будівельні роботи. Звернути увагу можна подивитися вулиці Фрунзе. Розпочалося будівництво дев'ятиповерхового житлового будинку. Дана документація розроблялася в дві тисячі дев'ятому ро-, дві тисячі дев'ятому — десятих роках розроблялася документація, ми розглядали на містобудівній раді містобудівне, містобудівне обґрунтування, розміщення житлового багатоповерхового будинку. На даний час вже пішов процес реалізації. Також Е, В місті зарезервовані земельні ділянки для молодіжного та соціально доступного ж- багатоповерхового житлового будівництва. Це в районі вулиці Незгірецькій зарезервовано для соціального житла. По вулиці Героїв України, сімнадцять, зарезервована земельна ділянка для будівництва молодіжного житла. В районі Червоної гори зарезервовані земельні ділянки для будівництва багатоповерхового житлового будинку.
Стосовно земельних ділянок для будівництва житла, зокрема і для учасників АТО, головний архітектор Бердичева запевняє, такі масиви є. У районі Новосілок по вулиці Войкова можна виділити тридцять чотири земельні ділянки, в районі Загребелля по вулиці Зеленій – сорок п'ять ділянок. Є можливість виділити землю і у мікрорайоні Елінгу.
Зокрема, це є у нас на с- на сьогодні є земельна ділянка в районі Елінгу, де ми розробляли детальний план. Е, У нас залишились е, земельні ділянки е, як в резерві. Е, Там необхідно провести роботи по винесенню, перенесенню кабелю зв'язку. Зараз ця робота проводиться, от, е, починається робота з того, що треба там виготовляти технічні умови, розробляти проектну документацію і п- і приступати до роботи. Були пров- проведені процедура розіграшу земельних ділянок по е, вулиці Лісовій, Східній, Гришковецька, це в районі рафінадного заводу. Е, Також проводилися виділення земельних ділянок в районі Елін. Для цього була розроблена додатк- додаткова документація, детальний план. Е, Проведена реалізація земельних ділянок, проводиться оформлення, розпо-, проводиться оформлення даних земельних ділянок. Це було у нас проведено в дві тисячі тринадцятому році. Це була загальна е, черга людей, які потребували е, поліпшення житлових умов. Е, На, на сьогодні вже є поставлені, е, є доручення, е, доручення міського голови, е, яким відділ містобудування та архітектури та відділ комунальної власності та земельних відносин проводити цю роботу, ще з дві-, розпочав цю роботу з дві тисячі десятого року, і ми почали цю реалізацію, е, інвентаризацію земельних ділянок для того, щоб, е, виділити, е, ті з-, е, масиви, де можливо будувати житло.
З приводу недобудов у місті Андрій Шефер повідомив, перемовини із забудовниками ведуться. Можливо, зазначив він, у наступному році їх стане менше.
З приводу готелю «Дружби» зараз розглядається питання, е, і проводиться з-, проводилися з-, зустрічі попередні для виготовлення проектної документації. У замовника будівництва були певні плани на будівництво, відновлення, скажімо, на реконструкцію даного приміщення під готель. На с-, на сьогоднішній день ці плани, с-, скажімо, з-, змінилися і Є перемовини, що, от, що буде продовжуватись реалізація даного проєкту, і я думаю, що покращиться і зміниться все-таки, можливо, в слідуючому році ми вже побачимо набагато кращу ситуацію. Замість готелю «Дружби» буде вже функціонувати даний об'єкт і буде приносити користь для нашого міста. Ті об'єкти, які є незавершене будівництво, зараз продовжується нами робота, зв'язуємося з забудовниками і з ними ведемо роз'яснювальну роботу, питаємо в них, чи, яка в них документація, термін дії закінчився, які їхні плани на подальше, коли вони почнуть продовжувати дані роботи.
Наостанок головний архітектор Бердичева з приємністю констатував: у місті проводяться реставраційно-ремонтні роботи. Так незабаром містяни зможуть відвідувати театр, а діти займатися у спортивній школі Лонського прямісінько у центрі міста.